Всім привіт! В ефірі я, Діана Баєвська. Сьогодні у нас дуже цікавий репортаж з дитячої виставки «Весняні барви».
На сімнадцятій виставці творчих робіт учнів авторської школи мистецтв Оксани Бондарук «Весняні барви» ви зможете побачити художні роботи маленьких талановитих митців, відчути подих весни та отримати незабутні відчуття від дитячих мрій про красиве та щасливе майбутнє. На четвертому поверсі торгового центру «Роксолана» розгорнулася справжня мистецька галерея із тематичними образотворчими роботами діток від трьох з половиною років з метою підтримки та сприяння розвитку українського мистецтва. «Весняні барви» – це вже третя виставка учнів школи мистецтв Оксани Бондарук, яка проводиться у торговому центрі «Роксолана» і вперше організована як спільний проект.
Розкажіть, будь ласка, про організацію цієї виставки.
Власне, торговий центр «Роксолана» вже не вперше організовує такі мистецькі події. Ми відчиняли виставку скульптур, інші експозиції. Для нас торговий центр – це не лише можливість щось придбати цікавеньке, але й насолодитися душевно. Тому саме восьмого березня торговий центр «Роксолана», що живе з метою вище мрії, дарує втілення мрії маленьким художникам, щоб їхні роботи побачили не лише львів'яни, але й гості міста.
дві тисячі чотирнадцятого року у перший день зими саме з виставкою образотворчих робіт діток школи мистецтв Оксани Бондарук «Зимовий вернісаж» у торговому центрі «Роксолана» відкрилась перша мистецька доброчинна експозиція. Майже за два роки на четвертому поверсі торгового центру «Роксолана» відбулося чимало презентацій, а сьогодні всі відвідувачі будуть мати змогу ще раз насолодитися мистецтвом. На виставці представлені роботи дітей віком від трьох з половиною років, які є результатом наполегливої, кропіткої та захоплюючої роботи вчителів з учнями за авторською, оригінальною освітньою програмою та методикою інтерактивного художнього навчання для дітей, молоді та дорослих.
Виставка створена завдяки художньо-освітній програмі Оксани Бондарук, художника, педагога, соціального діяча.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити цю виставку?
І саме головне, що от виставка «Барви весни» – це надзвичайна виставка. Тут є різні роботи діточок, які е, збиралися протягом от півтора року. І е, ті дітки – справжні художники. От вони сьогодні представляють все, що вони е, бачать в розумінні любові, любові до своєї країни і любові до матусі.
У школі мистецтв Оксани Бондарук дитина розвивається інтелектуально і емоційно, виражає своє ставлення до життя і своє місце в ньому, виражає себе і свої почуття. Творчість розвиває почуття дітей. Дитина відчуває цілу гаму позитивних емоцій, як від процесу діяльності, так і від отриманого результату.
Вже понад сімнадцять років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, учні школи мистецтв Оксани Бондарук є випускниками творчих навчальних та вищих мистецьких закладів, учасниками виставок, арт-проєктів, лауреатами фестивалів, дипломантами всеукраїнських і міжнародних конкурсів, роботи яких отримали і отримують суспільне визнання.
Завдяки школі мистецтва Оксани Бондарук ми розуміємо, що малювання є найпершим та найбільш емоційним і виразним видом дитячої творчості. Малюючи, дитина робить перші кроки в пізнанні мови живопису, знайомиться з різними способами та найбільш простими техніками малювання. Ти любиш малювати?
Так.
Кого ти сьогодні на виставці намалювала?
Маму та й мого братика та й себе.
На цій виставці я намалювала свою маму.
Скільки часу ти відвідуєш школу Оксани Бондарук?
Більше ніж чотири роки.
Розкажи, будь ласка, що ти нам намалювала?
Я намалювала себе.
Кого ти вмієш малювати?
Я люблю малювати портрети. Мені дуже подобається ходити в школу малювання.
Що порадите нашим маленьким художникам?
По-перше, бути щасливими і обов'язково творити. Не, ніколи не треба боятися малювати і боятися взагалі робити щось добре. Для того є гарні дуже викладачі, для того є батьки, для того є наше життя. Але творити – це основне, що має дитинка.
Які ваші плани на майбутнє?
Вже дорослі мої учні, вони вже захищають Україну і за кордоном, і у всеукраїнських виставках, міжнародних виставках. А наші плани такі – робити дітей щасливими і вчити їх малювати, щоб більше діточок були творчими, натхненними, талановитими людьми.
Кожна дитина потенційна, творча особистість. Завдання дорослого – розбудити талант, дати поштовх до розвитку. Тож фантазуйте і творіть. А ми з вами прощаємось. З вами була я, ведуча Діана Байовська. До нових зустрічей!